Репетиція вторгнення або ж прелюдія до війни так називали події на острові Тузла в 2003 році. Перший за я і я значить, всю главному інженеру. Він це чужі. Це не може бути це провокація. Росіяни тоді зробили зухвалу спробу захопити Керченську протоку в Криму. От російській тамані по направленню острову Тузла починають насипати дамбу по 150 метрів в день. працюючи в три зміни. Леонід Кучма перервав свій візит до Латинської Америки і особисто прибув з прикордонним загоном дивитися, що відбувається. Його? Іцяв бомбити Україну вже в 2003-му. та що зараз відбувається на окупованому острові Тузла. Некоторих містах сваї приходяться погружати на глибину до 100 метрів. Про все це дивіться у випуску з вами. Фаїна Василенко. Всі подробиці про фіаско Ерефії на острові Тузла. За мить для того, щоб тлумачити події, про які піде мова, дуже важливо пригадати контекст. Отже, 2003 рік. Президент України Леонід Кучма. Його друга каденція добігає кінця В Росії при владі диктатор Путін. 2003 рік зараз краще сядьте був роком України в Росії і, навпаки, роком Росії в Україні. Між державами було укладено договір про державний кордон. І от, 29 вересня 2003 го клаптик землі, невеликий острів Тузла, став. Островом розбрату між двома країнами. Тузла насправді крихітна, завдовжки 6,5 кілометрів, завширшки 500 метрів. По обидва боки острів омиває два моря: Азовське та чорне. Тузла утворилася рівно 100 років тому, внаслідок розмиву коси, яка продовжувала Таманський півострів. Російського краснодарського краю на Росії за звичкою тузлу так і називали коса, навіть після того як вона стала островом. Географічно тузла належала Криму, тобто Україні, але 29 вересня 2003 тисячі з боку Ерефії почалося інтенсивне будівництво. Дамбы. От российской Тамани по направлению к острову Тузла начинают насыпать дамбу по 150 метров в день, работая в три смены. До украинской границы остается 100 метров, но это по украинской версии, потому что официально четко проведенные границы ни в акватории Азовского моря, ни в Керченском проливе нет. Таким чином, росіяни хотіли воз'єднати український острів Тузла із російським Таманським півостровом. До того на наш острів нібито приїжджали російські пропагандисти телеканалу НТВ і запитували місцеве населення, чи не хотіли б вони приєднатися до Росії та отримати громадянство Федерації. В 2003 году Тузла неожиданно стала предметом территориального спора. Россия заявила на остров свои права и даже начала строить песчаную дамбу, чтобы восстановить Косов в прежнем виде. Борьба велась за свободный доступ в Керченский пролив. Первыми его оружию активность сбоку РФ побачили местные жители Тузлы. Первым зал я. И я значит сообщил главному инженеру. Он говорит, что это чушь, это не может быть, это провокация. Я щас Поехал і поєду. Поїхав динокль, посмотрю, говорю, ты представляешь, Кирилович, там машин горить 200 роботи йде. Звоніть погранічка. Пізніше цю провокацію називали репетицією окупації Криму. Про будівельні роботи, звісно, ніхто не попереджав. Російська сторона нічого не узгоджувала з українською. Так вирішила хазяйнувати на морі. В односторонньому порядку, ба більше пізніше з'ясувалося, що роботи стартували без будь-якого проєкту та попереднього геологічного дослідження. Задовбали Скотиня. На острів терміново прибули вітчизняні прикордонники з військовою технікою. Замість звичайного поста швидкими темпами там звели повноцінну заставу. Прикордонники були в повній готовності. Захищати тузлу журналісти запевняли, що острів перетворився на фортецю. Але зараз, зважаючи на досвід ведення війни, можна з упевненістю сказати, то була радше фігура мови. До фортеці ще було далеко. Але риторика була як ніколи до того відважною. Український народ ніколь. Міністерство закордонних справ України відправило російському МЗС ноту протесту, яка залишилася без відповіді. До Тузли з візитом приїхав особисто тодішній президент Леонід Кучма. Він перервав свою поїздку до Латинської Америки. З протилежного боку, за діями української сторони, стежили кубанські козаки. Українські були журналісти, тут. теж цікавилися, навіть слухали при нас. Звонили, не нік себе, туди на Україну, в Київ. Такая вот. це независима газета. Тут вот. пообщалися з нами, и все дзвонять. Да, Інформація про Тузлу розбурхала столицю. У Києві під стінами Верховної Ради збиралися мітингарі з вимогою дати росіянам по зубах. Рефію тоді звинувачували в кровопролитній Чеченській війні. Тож люди стояли з плакатами, вам мало Чечні? Це э, гранати справжні Це настоящі гранати за Кавказя від наших ані за Кавказі від наших друзів чеченців. Тоді ж в інформаційному просторі з'явилася перша російська погроза бомбити Україну. Українська газета Столичні новини оприлюднила статтю, у якій нібито процитувала слова глави адміністрації російського президента Олександра Волошина. Сказані під час закритого брифінгу в Кремлі, От там він нібито заявив, що Росія ніколи не віддасть Керченську протоку Україні досить того, що Крим український, і за потреби, щоб відстояти свою позицію, ми скинемо туди бомбу. Сказав кремлівський чиновник. Щоправда, в Кремлі швидко відхрестилися від таких заяв і запевнили, що жодних брифінгів і подібних погроз не було. Зважаючи на сьогоднішні події, мене аж ніяк не дивує той факт, що на Росії могли таке заявити. Ви ж пам'ятаєте байку про «Нас там нет» під час вторгнення на Донбас? Чушити все? Нет на востокі України ніяких російських подрозділен. В той же час у Сімферополі проросійські організації під шумок почали розкачувати тему російського Криму. Мовляв, треба передати і тузлу і весь півострів. Федерації, щоб зняти напруження, Москва тоді скинула відповідальність на регіони і запевнила всіх, що рішення про відновлення коси ухвалювала не центральна влада, а місцева. Мовляв, на такий крок пішов тодішній губернатор Краснодарського краю, а будівництво розпочав за кошти регіону. Причина повені та загроза розмивання їхнього тембрюцького району я лично як губернатор підписав розпорядження і були виділені сільства із краєвого бюджету. От, Москва фінансування проекту не приймала участі, і, будь того, Москва, в общем-то, не мішала цьому проекту. А ви вірите до слова, що якийсь Краснодарський край міг самостійно ухвалити рішення про будівництво дамби на морі? Мені мало в таке віриться. Крім політичного, було ще й економічне підґрунтя в питанні Тузли. Пояснюю, Керченська протока переважно мілководна і безпечне проходження через неї великовантажних суден, можливе каналом, який розташований між островом Тузла і містом Керч. Вважалося, що станом на 2003 рік цим маршрутом користувалося до 9 тисяч. Вантажних кораблів, і російські судноплавні компанії мусили платити Керченському порту за проведення суден цим каналом близько 150-180 мільйонів доларів на рік. Тодішні російські чиновники і політики в публічному просторі активно просували тезу, що українці, мовляв, заробляють шалені гроші на росіянах, тому мусять поділитися з ними, і конфлікт буде вичерпано. Вважається, що сам конфлікт довкола Тузли тривав 25 днів від 29 вересня до 23 жовтня, коли Кучма та Путін поговорили телефоном, і будівництво Дамби зупинилося. Я думаю, що росіяни переконалися. ми не збираємося вести переговори по тим питанням. Які для України є вирішені. Отже, на наступні 11 років Тузла та весь півострів залишалися під українським контролем. Як це й передбачено законом, як це передбачено кордонами, з якими погодилася Ерефія? По-перше, ми не хочемо забрати Крим, це абсолютна глупость. Якщо ми почнемо щось забирати у кого-нібудь, то обов'язково у нас щось самі атніми. Крим не являється ніякою спорною територією. Там не було ніякого етнічного конфлікту в отличие от конфлікту між Южною Осетией і Грузією. І Росія давно признала е границы сьогоднішньої України після окупації Криму на тузлі, як відомо, звели опори для незаконної споруди Керченського мосту. По словам специалистов, спеціалістів, сложный грунт для строительства со стороны Краснодарського краю і на дні пролива в районі острова Тузла. В некоторых местах сваї приходится погружати на глибину до 100 метрів. Уже готова опора ляжет в основу автомобільного моста. А як ви думаєте, що тоді зупинило Путіна? Якби українські прикордонники не з'явилися на острові, як тоді діяв би Кремль? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому в мене все. Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!